У зоні бойових дій пробув менше місяця і загинув. Олександр Баланецький воював з першого дня повномасштабного вторгнення у Бучанському районі на Київщині у складі десятої гірсько-штурмової бригади. Загинув двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Спогадами про загиблого брата поділилися рідні сестри зі знімальною групою Сі чотири.
Сорок днів сестри шукали свого брата Олександра Баланецького. Думали, потрапив у полон, оскільки ніхто з побратимів не міг підтвердити або заперечити його загибель. Тим часом тіло воїна знаходилось у морзі Житомира.
Ми довго його шукали, ми думали, що Саша наш в полоні. Ми сподівалися, ми всі, всі анкети, всі чат-боти, скрізь ми його шукали, сподівалися, що все-таки в полоні, оскільки була інформація, що там кілька хлопців попали в полон. Але, на жаль, дива не сталося. двадцятого березня ніби був їхній ось цей останній бій, коли нам сказали, що Саша пропав після цього бою. І сьомого травня подзвонили, сказали вже, що прийдіть, в морзі Житомира є схожий на Сашу.
Я ще, коли сестра поїхати, поїхала на впізнання, я до церкви все несла за службу, ти поставила свічку за здоров'я його. А він мені потім вечором приснився, ти неправильно молишся. І так, я вже тоді вже зрозуміла, що то, напевно, що його нема.
Олександр Баланецький був юристом Чернівецької міської ради та членом Ради адвокатів Буковини.
Мій брат з маличку мріяв захищати права та свободи людини. Представляв інтереси міської ради в судових справах. Часто дуже вигравав ці суди на користь міста. Багато земельних таких ділянок він повернув до власність громади. Дуже багато було в нього планів, але війна, на жаль, не дала їх втілити.
Олександр любив гори, організовував походи.
Ми ходили скрізь, але так як ще один раз він цей останній раз він нам сказав, що проведе нас на Піп Іван. Ну, так і не склалося, що він нас не провів. Мені здається, що так, якби мою дитину забрали. Бо, виходить, він у нас один самий менший, і ми його дуже його любили. То я дотепер не можу прийти, то вже так само довго.
У загиблого героя залишилась тринадцятирічна донька Олександра. Євген Пасалюк, Альвіна Абрамчук, Любов Копоть, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.